Питання до Міністерства оборони. У нас дуже багато колег постійно їздять на фронт, спілкуються з військовими, з різними військовими підрозділами. І одне із часто таких озвучуваних питань – це є процедура списання втраченого або пошкодженого майна. Ми дякуємо вам за те, що розробили спрощену процедуру, але до мільйона, якщо я не помиляюсь, чи до 2 мільйонів гривень, якщо вартість цього майна. Однак, якщо техніка або зброя вище цієї цифри, то відповідно спрощеної процедури до них не застосовується. Стосується це, наприклад, я їздив до 26-ї артилерійської бригади, там є установки «Краби», вартість одного там 330 мільйонів. І за весь період жодного краба не списано, хоча їх уже фізично немає. Тому, будь ласка, скажіть, які є напрацювання в напрямку того, щоб для більш дороговартісної озброєння зробити спрощену процедуру?
Дякую за запитання.
Будь ласка.
Дякую за запитання. Дякую за те, що відзначили те, що дійсно на виконання закону, коли були внесені зміни щодо списання майна, ми внесли зміни до постанови і уряд оперативно погодив. Наразі ми працюємо, в тому числі з народними депутатами, щодо внесення додаткових змін до закону України для того, щоб охопити всі види техніки в залежності від їх вартості. Ми розробляємо таку методику, яка дозволить спростити списання більш дороговартісної техніки. Ми будемо раді, якщо ви долучитесь також до цієї роботи, тому що це питання має вирішуватись комплексно.